Американські правоохоронці затримали двадцятитрьохрічного жителя штату Массачусетс Олександра Сікколо, який планував теракт на території США. За інформацією ЗМІ, затриманий був сином капітана поліції Бостона і страждав від психічних розладів. Він також був прихильником терористичного угрупування «Ісламська держава». Його звинувачують у незаконному володінні зброєю. Слідство довело, що Сікколо, який ще відомий під іменем Алі Аль-Амрікі, придбав дві автоматичні гвинтівки і два пістолети. У будинку підозрюваного знайшли пляшки із запалювальною сумішшю і каструлю-скороварку, за допомогою якої він планував виготовити вибуховий пристрій. Військово-повітряні сили США і союзників завдали сорок вісім ударів по території Сирії та Іраку. Більша частина ракет упали на території Іраку. Під обстріл потрапили кілька міст, серед яких Ер-Рамаді, яке раніше захопили бойовики терористичного угрупування «Ісламська держава». За інформацією американських військовиків, внаслідок обстрілу було знищено десятки тренувальних позицій Ісламської держави. Окрім того, коаліція знищила зброю, кулемети та кілька екскаваторів терористів. У Сирії під обстріл потрапили міста Хасеке, Рака і Кобань.
Точнее не скажешь.
Вчителя німецької мови із російського селища Кроми Орловської області Олександра Бившева суд визнав екстремістом.
Меня в последнее время часто спрашивают, кто-то сочувствием, но больше с нескрываемым злорадством указания начальства.
Слідчий комітет звинуватив його в провокації ненависті або ворожнечі до росіян.
В моем примере власть очень наглядно всем продемонстрирует история.
Його засудили до півроку виправних робіт.
Сидеть литературы Джорджа Оруэлла во времена всеобщей лжи, не побоявшемуся ее обнародовать и таким образом, вполне понимаю, как трудно плыть против течения, не быть в общей массе, но ведь должен же кто-то не поддаваться массовому гипнозу.
Підставою для вироку став вірш під назвою «Українським патріотам». Його Бившев опублікував у соцмережах. Окрім того, суд заборонив йому займатися викладацькою діяльністю протягом двох років. У чоловіка конфіскували ноутбук і заблокували банківський рахунок.
Все мое преступление состоит только в том, что я назвал вещи своими именами, что брать чужое нехорошо, нарушать международные договоренности недопустимо и просто аморально, что люди с оружием в руках, направляющиеся в другую страну убивать ее граждан, являются военными.
Втім, найбільший парадокс у тому, що на стороні обвинувачення у суді виступали колеги Бившева. Сам вчитель розповів про те, що раніше вони перестали з ним навіть вітатися, а двічі невідомі навіть били вікна у його квартирі.